Всім привіт! Хочу зробити невеличкий огляд моїх стрипперів, застосунків для зняття ізоляції. У мене вони різноманітні, і це визвано тим, що купувались вони не одночасно, а там, знаєте, я про якийсь дізнаюсь, куплю, спробую, сподобався, не сподобався. Першим моїм стрипером, який я купив, це був ось оцей стрипер. Він дешевий, був куплений на базарі Барабашова в Харкові. Ось. Конструкція цього стриппера, ну, саме того, що я купив на базарі Барабашова, до речі, коштував він, я пам'ятаю, вісімдесят гривень. Ну так, береш його в руки, відчувається, що воно не дуже потужне. Але, в принципі, як ви бачите, до цього часу працює. Я не можу сказати, що це мій основний стриппер, але я ним працював, знімав ізоляцію. І можна з ним, ним знімати ізоляцію. Але, є одне але, те, що, ну, скажімо так, не задумуючись, що завгодно, любий дріт сюди не засунеш. Знімать знімає, але, знову ж таки, будь-який дріт сюди не підійде. Треба розуміти, що і як знімати. От бачите, куснув, зарізав трішечки. Не трішечки, а багато жил. На око вирішив спробувати. Ну, от, якось отак це відбувається. Ізоляцію зняв, в принципі, нормально. Це дріт півтора квадрата на морозі. Ну, зняв. Питань нема. Знову ж таки, є дроти в мене трішечки тонше. Один квадрат. Це з комп'ютерного блока живлення. Певно, що один квадрат, я точно не знаю, але є такі дроти. Є дроти в мене потонше, спробуємо їх зачистити. Взагалі відкусив. Ну, таке. Як я й казав, треба розуміти, тут не чисте. Там мало, там багато. Ну, о, попав. Ну, ви скажете, ти не знаєш, не знаєш розмірності цього стриппера, але ж тут не написано. Він лежав у мене досить довгий період часу. Ну, звісно, що я забув. Тут от чотири розміри, по суті, свої. І в ці чотири розміри, і в ці чотири розміри, будь ласка, можете підбирати дроти. Але ж знову таки, Чисте, в принципі, непогано, але не задумуючись, не вийде у вас очищать дроти. Ну, ось, очистив. Знову ж таки відрізав, почистив. Зовсім дешевий, з Барабашова, але, в принципі, в принципі, працює до цього часу. Хоч на вид він і такий слабенький, бачите, тут самі по собі губки слабенькі, знову ж кажу, чотири розміри дроту, і не написано, який дріт сюди, куди що підходить. Це два з половиною квадрати. Ну, знову ж таки, зачистив. Нічого не закоцав. Ну, користуватись можна, але не так зручно, як, як іншими стриперами. І можна помилитися, надкусити жилу. Знову ж таки, нічого не написано. Ну, і стрипер самий дешевий, всього вісімдесят гривень, але купував його, ну, дуже давно. Перший стрипер, який я купив. Ось. Але робочий. І працює до цього часу. Другий стрипер, про який я хочу поговорити, це отакий от Jonnesway. Абсолютно примітивний. Сюди засовуємо дріт, виставляємо товщину дроту оцим ось регулювальним гвинтом. Вставили дріт, прокрутили, потягнули, зняли і все, все працює. Але є такий нюанс, ну, не завжди є можливість тримати дріт, його ж треба якось тримати і тягнути. Але при цьому можна залізти, наприклад, в підрозетник, в підрозетнику щось там зняти. Знову ж таки, треба його регулювати. Його доречно використовувати, якщо є задача масово зняти ізоляцію з великої кількості дротів. Тобто, ну, потренувався на одному, там зняв, зняв, нормально, і всі інші знімаєш. Ну, якщо у вас є така задача зняти ізоляцію з багатьох однотипних дротів. В принципі, для цього він підходить нормально. Зараз покажу, як знімає. Два з половиною квадрати. Мало.
Все одно мало. А це багато було. Ну, все равно куснув жилу. Трішечки також треба зменшити, бо все-таки є покоцані жили. Ну от зараз, зараз все супер. Зняв, нічого не закоцав. Ну і тепер два з половиною квадрати. Будь ласка, можна знімати. Але якщо ми захочемо зняти тонший дріт, то звісно, <clears throat> хоча також зняв, але важко. Так, півтора квадрати пробую. Ну, зняв. Ну, але все одно, ну, його, ви ж розумієте, стискання губок нерівномірне відносно будь-якого дрота. Треба підрегульовувати. Ну, от там виставив, можна знімати певний дріт. Якщо ж переходити на якийсь інший, або буде важко знімати, або взагалі знімати не буде, або буде зарізати. Тут же така справа. Пощастить, не пощастить.
Ну так, взагалі, от налаштував на два з половиною квадрата та й знімає. Але знову ж таки, треба фізично зусилля прикладати сюди. І, ну, тримати треба якимось чином цей дріт. Якщо ви просто так покрутите, він же не зафіксований, або якимись пласкогубцями, або пасатижами, чим-небудь фіксувати дріт, крутити, затискати, крутити отак і тягнути. Ну, відповідно ж, регулювання також під кожен дріт своє, ну, такий от стрипер. Але е, його перевагою є те, що він, як ви бачите, весь із метала, е, по принципу шарнірно-гупсового інструмента зроблений, він і є шарнірно-гупсовий. Е, і що тут, чому тут ламатися? Все, все дуже просто, все якби ламатися нічому. Ну, там підтупляться губки, можна взяти надфіль алмазний та й підточити їх, підправити і далі працювати. Ну, як ви бачите, абсолютно металевий, скажімо так, інструмент, ламатись тут нічому. Але проблема з тим, що його треба підрегульовувати кожен раз, проблема з тим, що треба докладати фізичне зусилля, треба крутити, треба чимось тримати дріт. Ну, є свої нюанси. Але свою роботу виконує також. Виконує, і він повністю весь із металу, ламатися тут нічому. Стрипер Лаоа в мене є. Це, до речі, попередній стрипер був Jonnesway. Той, що з Барабашова, немає тут назви, він просто, просто такий от стрипер. Що стосується Лаоа, оцього стрипера, він, в принципі, подібний. Ну, звісно, не металевий, звісно, що він не такий витривалий, як оцей Jonnesway, але по принципу тому ж самому діє, і можна залізти в місце з обмеженим простором і зняти там ізоляцію. Ну, ніс дозволяє, залазимо, знімаємо. Але ні тримати, ні крутити, нічого не треба. І ви коли виставили зусилля, ну там, під якийсь дріт приблизно, то, в принципі, всі інші дроти, він підлаштовується під всі інші дроти автоматично. Якщо зовсім тонкий дріт там будете сюди засовувати, тоді так, доведеться цим ось повзунком підрегулювати. Якщо ж більш-менш однакові, там один квадрат, півтора, два, два з половиною, то проблем нема. Ось. Такий дріт.
Потовще дріт на півтора квадрата. І, до речі, є різак для дроту. Досить таки гарно ріже. Ну, нема питань. Ще товстіший на два з половиною квадрати. Знову ж таки, нема питань. Нічого не закоцано, все як і треба. Гарний, в принципі, стрипер, але його мінус в тому, що забагато пластика, як на мій погляд. Ну, я дивився і на більш дорогі стрипери. Це, в принципі, Лао, такий фабричний Китай. Більш дорогі стрипери, там кніпікси і так далі, вони також повністю із пластика такого типу зроблені, але, ну, по відгуках працюють гарно. Ну, це і також я там дуже товсті дроти ним не очищаю, очищаю тоненькі дроти, середні, то, в принципі, працює. Мені подобається. Дуже зручний, дуже зручно, але мінус в тому, що забагато пластика. Страшно ним що, щось знімати. Він може знімати з абсолютно тонюсіньких дротів ізоляцію, ну але для цього треба його підлаштовувати. На тому, на жаль, не покажу, він там розвалився. Дріт витягнувся з ізоляції. Ну, отакий от є. Спробую не без регулювання, просто як є. Що він мені покаже? А, він прекрасно все покаже. Що товсті, що тонкі, різниці немає. І нічого не закоцав, до речі, зверніть увагу. Абсолютно. Жодна жилка, ні на товстому, ні на тонкому дроті. І, до речі, цей дріт, він такий, ніби як силіконовий, це на морозі, на вулиці. Ну, в неопалювам-, в неопалювальному приміщенні. То знімає, знімає він класно. Нічого не скажеш. Ріже класно, знімає класно. Але пластиковий. Проскіт. Тут уже стерлись навіть написи. Я коли цей стрипер купив, цей купив пізніше, а оці ось були в мене до нього. То оцими я просто перестав користуватися. Я користувався лише цим стрипером і зараз ним користуюся. Взагалі стрипер супер, проскіт. Мені дуже подобається він. Будь-який дріт також сам підлаштовується під товщину дроту. Тут є підлаштування ось оцим Гвинтом можна регулювати силу, яка прикладається до, до ізоляції, тобто товщий, тонший дріт налаштовується, але він, ви його налаштували там приблизно, і він сам уже там підлаштовується. Якщо щось починає рвати, то можна підрегулювати, звісно. Закладаємо дріт і знімаємо ізоляцію. Недоліком є те, що іноді ізоляція застряє отут всередині, її треба витряхувати, витряхувати звідси. Ну, є такий тут недолік, так. Але ну, для мене не критично абсолютно. Е, пружинки, кажуть, в когось ламаються пружинки, в мене не ламалися ні разу, але також у них є таке слабке місце, це пружинки. Ну, а так, стрипер повністю із метала, повністю автоматичний, заклав дріт, клацнув, все. Є обмежувач по глибині. В цьому ж Лаоа також є обмежувач по глибині, він також повністю автоматичний. Знову ж таки, не міняю ніяких налаштувань. Є тут також різак, але різак не такий, він вважається кабелерубом. Ну, бачите, таке ніби сокира і впирається в зворотню сторону корпуса, таким чином відсікає дріт зайвий. Знову ж таки, дріт зняв, нічого не закоцав. Але край дроту, якщо вам це принципово, край ізоляції, край ізоляції, він такий більш рваний виходить, ніж на стрипері Лаоа. Тут рівніше набагато. Тобто він не зрізає, а зриває ізоляцію, цей проскіт. Дріт два з половиною квадрати. Цей, бачите, вже не можу нічого йому зробити, треба додавати зусилля. Трішечки підкрутив, додав зусилля і результат без проблем. Жодної жилки не закоцано. Також півтора квадрата, але ізоляція більш така дубова на цьому червоному дроті. Ну, він прекрасно справляється з зняттям такої ізоляції. Ну, він ще тут багатофункціональний, є кримпер, можна обтискати автомобільні клеми, ізольовані, не ізольовані. Ну, чесно кажучи, для автомобільних клем у мене є й інші інструменти, але от для ізольованих автомобільних клем, ну, є там такі, то я використовую саме його, тому що іншого інструмента в мене нема. Ну, справляється, в принципі, обжимає.
Я користувався ним з цією ціллю. Ну, звичайно, що не так, не так якісно, як спеціалізований інструмент кримпер. Ну, якщо нічого іншого нема, то можна і ним обжати. Що стосується зовсім тонесеньких дротів, покажу, як він з ними справляється і справляється чи ні взагалі. Ну, скоріш за все, що треба буде трішечки зменшити силу. Оп, і готово. Ну, з тонкого зняв без проблем, без зусиль. І край доволі таки рівний. Інструмент гарний і при цьому міцний, повністю металевий, лише ці ручки пластик із прорезинкою. Ну, мені подобається, я люблю цей стрипер, я ним задоволений. Користуюся вже досить довгий час. Є ще у мене два таких от зйомники ізоляції. Це зовсім дешеві, прям, ну, взагалі. Але зняти, наприклад, із витої пари ізоляцію, оцим дуже зручно знімати з витої пари ізоляцію. Беремо нашу виту пару, надягаємо, прокручуємо декілька разів, знімаємо, стягуємо. Все. Дуже зручно, дуже рівно, ніяких питань немає. Цей же зйомник ізоляції, він для коаксіальних дротів, ну, тими, що антена підключається до телевізора. Він має в арсеналі два ножі, які налаштовуються цими гвинтами. Вище, нижче їх можна підняти. Ось два ножі. Ніж видно з цієї сторони і з іншої сторони. Тобто ви сюди дріт закладаєте, заклали, покрутили і відразу зняли два шари ізоляції, зовнішню, внутрішню, тобто він зачищає так, як вам треба вже там підключати антенний коаксіальний кабель. З цим стрипером зняття ізоляції відбувається приблизно ось так. Беремо дріт коаксіальний, крутимо. Раз, два, три.
Тобто зняли все, що нам потрібно. Всі шари ізоляції, ось оплітка, ось центральна жила, бери, затягуй, кріпи одним рухом. Досить зручна штука, купував на Алі, коштує зовсім недорого. Це також недорого коштує, ну там, ну взагалі, ну там, ну це там гривень тридцять може, це може гривень п'ятдесят. Але, ну, знімає, допомагає, коли треба. Ну, отак от. Дякую всім за перегляд, всім пока.